Як завести одноручну пилку? Від зими стояла, давненько не цей, але тут дров трошки заготовив, треба порізати. Не тирив, це під високовольтною назбирав. Так, подивимося, що першим ділом? Першим ділом оцю піцюрку треба попоцати, щоб натекло бензину. О! Попоцали, бензин є. Далі. Цю піцюрку доверху. Тут, а, тут все нічого. І що? І кльо, кльоцаємо. Подивимося, як воно буде. О! Пішло. Тепер цю піцюрку зажимаємо. Все. Нормально. Завелося, можна сказати, з півоборота. Зараз трошки попіркає. Буду різати оці от дрова. Покажу, як класно нею різати. В неї плюс, що вона одноручна. І одному, диви, одному дуже удобно різати. Або якщо зомбі-апокаліпсис вдруг, дивіться, берете і зомбі можна. Ля, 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 ля. О, Джек боїться вже, сховався. Вода в нього є, я води наляв. Ото бачите калабаня, то води йому наливав. Все, кому цікаво, наступні відоси кльосайте, буду нею дрова різати.